Друзі, добрий день. Ось мої помощники. Це Тузик, я його називаю. Ну, його всі по-разному називають. Це у нас котик Максик. Задача у нас зробити ще одну клітку для перепелів. Це я вже почав її робити. Треба її сіткою обшити, е, пол зробити. Я гадаю, що сьогодні погода гарна і ми повинні справитись. Та тим більше з такими помощниками. То на раз-два. Тузик, да? Тузя? Ага, такий, да, тільки підходить, щось жде, щось вкусненьке, нема нічого. Все, починаємо робити. Так, друзі, то що, трошки суєти, і клеточка готова. Я сверху э, О С Б накрию. Э, ну и в принципе все, поилки сейчас подцеплю. И можно ее выставлять. Кормушки, кормушки є. Поддони под помети вже все є. Ну, на самом деле це не так уж воно все і швидко було. Е, начало то я вам вчора знімав, а це вже сьогодні. Тобто майже цілі сутки грався з цією кліточкою. Ну, в принципі, отакий от гарний результат. Шановні друзі, так, що у нас тут по перепелятні? Цю клеточку вже, як бачите, поставив я вже нагору. У нас це вже другий поверх повноцінний. Сюди ж я пересадив у тих петушків, котрі були у нас внизу. Це у нас, виходить, тут петушки, отут петушки, це курочки. Ну і там третій етаж, там теж курочок трошки є. Водичку поставив на самий-самий верх, туди оце красиво стікає, в нипельник поїлочки. П'ють, птиця довольна, я теж. У нас що тут виходить? Тут я виселив цих пацанів. А тут у нас техаська біла, крупна порода. Уже тьху-тьху-тьху, тоже скоро будем расселять по клітках. І в холодильнику у нас також. Холодильник у нас також підростають. Підростають. Все у нас хорошо тут. Але яєць ще по-прежнему у нас нема. Курочки. Що ви скажете по, по этому поводу свои оправдания? А нічого не скажуть. Їдять хорошо, п'ють хорошо, но <laughs> яйця по-прежнему нема. Кукарекають эти пацаны просто жесть, блин. Постоянно тут крики, весело, тут так хорошо. <laughs> Співають. В планах в мене ще таку саму клітку зробити, ще третій ярус.